У Миколаєві на вулиці Пограничній провели обрізку дерев без відома профільного комунального підприємства «Миколаївські парки». Його фахівці звернулися до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу з проханням врегулювання ситуації. Чи була відповідна реакція від посадовців, з'ясовував Сергій Лисюк.
Парк виглядає, м'яко говоря, не дуже. Ну, це потрібно було зробити, щоб дерева не касалися проводів, ну, не так низько.
Не нужно было этого делать, потому что у нас Николаев всегда был вообще какой-то зеленый город, а сейчас зелени становится все меньше и меньше.
Я думаю, що порядок повинен бути і треба питати, чи потрібно їх пиляти, чи не потрібно. Це повинні бути фахівці, які скажуть.
Саме так миколаївці коментують ситуацію, що склалася в зеленій зоні одного з районів міста. Була проведена обрізка дерев. Профільному комунальному підприємству «Миколаївські парки» про роботи не повідомляли.
двадцять першого червня, в п'ятницю, в другій половині дня, ми виявили, що по бульварній частині вулиці Погранична хтось провів е, таку наджорстку обрізку дерев виїздом на місце. Ми определили, що ці роботи проводило обленерго.
Подібні роботи фахівці обленерго провели задля убезпечення ліній електропередач від пошкодження. Однак у миколаївських парках відзначили, обрізанням гілок не можна займатися в літній період.
Ці роботи повинні проводитися в період, коли у дерев період вегетативного відпочинку, період віддиха. Тобто в період з п'ятнадцятого листопада і приблизно до п'ятнадцятого квітня, тоді, коли у дерев нема листя, тоді дерева і кущі на обрізку не реагують стресово. Коли це робиться в жаркий літній період, коли дерева вегетують, вони накопичують свої поживні речовини через листя по стовбуру, воно йде в кореневу систему, а тут зраз зробили таку обрізку.
Наразі фахівці парків оцінюють збитки від обрізки дерев. На підприємстві звернулися до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу з проханням врегулювати ситуацію.
Перед тим, як робити такі роботи, вони повинні нас попередити, щоб ми могли їм дати рекомендації, які, які саме часто і густо бувають, не те, не то, що часто і густо, а обрізають дерева, там не фахівці, вони ріжуть так, як треба для е, високовольтних ліній. Ну, на, треба ж користуватися так, щоб ми обрізали дерево, верніше, якщо обленерго обрізає дерево, щоб воно потім нормально росло, розвивалося.
В екологічній інспекції зустрілися з представниками обленерго та провели роз'яснювальну бесіду щодо необхідності дотримання правил благоустрою стосовно зелених насаджень. Екологи кажуть, що енергетики поставилися з розумінням.
Ніхто не заперечує проти її проведення. Ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що є поняття охоронні зони лінії електропередач, є певні від, певні відстані, в межах яких не повинно бути ні гілок, ні зелених насаджень, тобто це все в нормативних актах прописано і дійсно вони можуть проводити таку обрізку. Але водночас інспекція постійно наголошує, настільки важливо для міста збереження зелених насаджень.
Фахівці миколаївських парків закликають усі підприємства, котрим з тих чи інших причин необхідно провести обрізку дерев, звертатися до них за консультацією для правильного проведення робіт. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».